Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. Підгодовуємо птахів взимку. Пропоную вам послухати оповідання «Годівниця». Був зимовий ранок. Тарасик снідав на кухні. Раптом на підвіконня за вікном сів горобець, стукнув дзьобиком у шибку і злетів. Через хвилину повернувся, ніби чекав на частування. У Тарасика виникла ідея. Він попросив у батька дощечку, інструменти та й став майструвати. Вже до вечора годівниця була готова. Разом із батьком він приладив її до вікна. Вранці до годівниці прилетіли горобці і синички. Усім було досить і місця, і їжі. Я хочу у вас, дітки, запитати, хто снідав на кухні? Хто прилетів на підвіконня? Що вирішив зробити Тарасик? Дайте відповіді далі. Хто допоміг Тарасику приладити годівницю? Навіщо була потрібна годівниця? Хто вранці прилетів до годівниці? Як ви гадаєте, дітки, чи треба взимку годувати пташок? Чому ви саме так вважаєте? Тож давайте ми з вами сьогодні будемо маленькими художниками. Спробуємо намалювати пташок біля годівниці. А саме, з нами зимують синички, снігурі та горобці. Розглянемо частини тіла. У них є тулуб, голова, крила, хвіст, лапки. На голові дзьобик та очі.
Для того, щоб підготувати пальчики, виконаємо гімнастику. До нас пташка прилетіла та на годівничку сіла. Покажіть, малята, як летить пташка. Так. Зернят поклювала, дякую, сказала. Постукайте пальчиком по столу. Давайте повторимо. Зробили, ніби крила пташки. До нас пташка прилетіла та на годівничку сіла, зернят поклювала, дякую, сказала. Молодці! Ми маленькі художники. Що нам потрібно сьогодні для сюжетного малювання? Фарби, пензлики, скляночка з водичкою та серветочка. Тож починаємо малювати. Набираємо, дітки, червоної фарби, будемо малювати снігура, тулуб. Зафарбовуємо. Миємо пензлик, набираємо черво... чорного кольору, будемо малювати голівку, крила та хвостик. Голова, дітки, кругленька. На голові відразу будемо малювати дзьобик. Ось так, кінчиком пензлика. Так. Тепер крила малюємо подовженими рухами. Так. Та хвостик намалюємо. Тичком намалюємо око білою фарбою. Все. Синичка в нас летить, а горобчик сидить на годівничці. Малюємо знову ж таки тулуб, дітки, зафарбовуємо. Голівочка кругленька. Так.
Коричневою темною фарбою промальовуємо голівку, тулуб та малюємо крила горобчику та хвостик, дітки. Лапки, клюв, око. Тичком пензлика насипемо зерняток на годівничку. Нехай летять пташки до годівнички. А ви, малята, можете намалювати ще декілька пташок. Роботу ми завершили. Ви молодці, малята, не забувайте підгодовувати пташок взимку. До нових зустрічей!